Всім привіт! Я не знаю, чи я якийсь влог починаю, чи тут середина, чи кінець влогу, але я тільки що виговорилася, <laughs> все висказала на Патреон, як нам зараз дуже важко, як нам складно, і мені трошечки полегшало. Якщо цікаво, ідіть, дивіться туди. Це таке дуже особисте, тому воно під е, сьома з, е, як, за замки, замками. Я зараз поставила камеру, це дуже цікаво, на пляжне чтиво, яке я намагаюся читати, і також пляжне чтиво, сама книга стоїть на книзі «Дом в котором», <laughs> котру я також читаю. Мені Дарина вибрала, коли витягала папірці, і тому я її читаю. Але я не про це.
Ой, вообще.
Розпаковуємо посилку. Це, мені здається, до ванни відразу. Це... Що це таке?
Вообще не интересно.
Стоп, ну по порядку. Ля, все. <laughs> Розпакувала, блін.
Тини-тини.
Ого. Такий?
Да.
А ну давай, давай подивимось, що там. Стікербук, який ми бачили у музеї.
Угу.
Боже, яка краса. Це він чи не він?
Это вон там.
А давай далі, розпакуй мені все, будь ласка. Три. Ой, клас. Це набір, щоб мені почистити MacBook. Щось вони такі великі, Міш. Ладно. Щоб мені MacBook.
Що?
Не розпаковуй поки що.
Що, що, що?
Ну, якісь вони такі дебелі. Ну, ладно.
Зараз я подивлюсь.
Це термопаста для MacBook. Далі що там? Не розпаковуй. Це там шприц і термопаста, яку наносять а, внутрі MacBook на спеціальну таку пластину. Що там? Так, я знаю, на, на багатьох язиках, мовах. А, що там ще?
Угу.
Це тобі.
Угу.
Одні тобі, одні мені. Це моя щіточка чорна.
О, а мне?
Ну, тобі теж вже, тобі теж, так, вже?
Можно.
У мене чорна от эта вот штука, як вона, електрична.
Ну, должен быть контраст.
І я хочу... Ні, я собі чорну замовляла.
Нормально все.
Це моя кра для волосся. А де? А де?
Давай подивимось.
Немає.
Кого?
Немає того, як його, девелопера немає. Оцього растворителя для краски.
О, клас.
Активатора.
А это что?
Це прокладдя. Прокладдя наше. Наше прокладдя. Як прокляття.
Супер.
Це воно?
Все супер, так воно.
І підійде для машинки швейної.
Так. Да, для всього підійде. Взагалі професійні штуки, звір, звір з цим.
Клас. Будемо MacBook чистити.
Угу.
На твоєму каналі, так, знімемо відео?
Угу.
Снеки.
Взагалі.
Так, це, це нам снеки. Туди, у ванну віднеси.
Вау.
Клас. Ти бачиш, що ми купили, Міша? Тобто я не купила ще, я не знаю, скільки років. Це той? О, це моя сторіночка.
Нет, все общее.
Де? Де вона? Тільки що була.
Краса, Міш, глянь, краса яка, Міш.
Угу. У мене тут свої цяцьки.
Я бачила, як я розглядали оці стікери. Бувають нарізані, а бувають ні, як то. Оці фони. Там, де ковйор, там нарізані вони точно.
О, слухай, смотри.
Ух ти, подовжувач навіть.
Да, да, да.
А це потрібно інколи, да?
Угу, угу.
Ух ти.
О, і це штука. Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь.
Може, ти зробиш на свій канал колись відео.
Угу.
А, ну ти ж будеш робити цей, як його, комп'ютер чистити будеш.
Відгук.
Для экологии.
Клас. Глянь, Міш, які стікери. Аж не віриться, що вони, вони вирізані. Вони вирізані? Вони не вирізані.
Вырезано.
М-м.
Вирізано.
Да.
Так, ого.
Угу.
Клас.
О,
Яка краса, боже.
Угу.
это точно мое, это шмэнти.
Ну, добре. А я буду питати в тебе, якщо що.
Это ты, это ты, это ты.
А може і не буду. Дякую, доню. Ось чому мені треба схуднути, тому що донечка мене асоціює з цією твариною. О, отут, ану глянь.
От дурні.
Воно там вирізано чи ні?
Здесь нет.
Отут мені здається. Ну, повинно бути. Я бачила, як на, е, там, на Амазоні там вже відгуки є, і дівчатка так піддівали, і воно вирізано вже.
Да, тут какие-то фрагменты типа ага.
Ге? Да. Ну, ти, типу, можеш прикрашати свої сторінки там щоденники.
Вау, прикольний набор.
Всі в захваті від цієї. Ми ж бачили з тобою три, і от е, оця е, найбільше відгуків, там за тисячі там відгуків.
В одном стиле, то есть можно, когда тему делаешь, можно использовать.
Таке у нас Неспрессо. Неспрессо. Великий пакунок.
Я завжди чіпляюсь за акції всякі. І в нас уже ой-ой-ой, можна більше нічого не казати, якщо чесно. <laughs> О, вау.
Давай подивимось.
Цікаво, вони на меті.
Відкриваємо перше. Перше, перше відкриваємо, що це таке.
Да, єсть. Угу, я бачу вже. Це подарунок найголовніший.
Ну, дуже класно, дуже якісно виконано. Окей.
Щоб красиво тільки там все було. Вау, він літній, літній.
Barista Collection. Що це таке тут є? Щось таке.
Та не важливо.
Подивимось.
Який класний, я вже бачу його. Блакить.
Угу. Вау.
О, круто! Блін, як він мені подобається.
Виглядає дуже класно.
Все одно, що можна це в блендер ботлі робити, але яка різниця? Він же ще там відкривається. Ага. Ось так. Каву.
Будемо робити, покажемо.
Я гадаю, що не будемо. <laughs> Просто.
Чо? А чо? А мохіто з м'ятою?
Та просто. Ну так, так, так.
Ти чо?
О, окей, будемо. Так, це у нас що?
Ета мені треба.
Garbage bag. Garbage bag для повернення. Так.
Та все, давай далі.
О. Так, це у нас пробник.
Угу.
Якийсь.
Неважливо, давай далі. Там давай подарунки, подарунки.
Discovery Inspect. А, давай подивимось, що подарунки.
Оцього всього багато, звичайно, але мені цікаво подарунки.
Ого. Подарунки.
Гля, як вони круто.
Половина, ро, рівно половина. Без подарунків.
Це подарунки.
Так, це, це, це подарунки. Що тут?
Так і в нас вже вони є. Вони за помилково там поклали, пам'ятаєш?
Угу.
Тільки обережно, може ми їх комусь подаруємо? Може не треба?
Може.
Давай не будемо їх розпаковувати. Ну, Міш, у нас же є такі.
Та все нормально.
Ти потім не запакуєш їх.
Ну добре, є такі красиві.
Подаримо там трошки з Ліни.
Дві штуки.
Да?
Дві штуки.
Ну і кава вже у нас така була всіляка різноманітна.
Oh my gosh.
Там подарункові оці йдуть. Оці, оці мої самі-самі улюблені. Їх по дві, я, я дозаказала ще одну.
Це що таке?
Ну, тобто, це був такий набір з чашками і це, знаєш, при, присмак оцього горіху.
Ніко... Ніколя?
Горіховий присмак.
Ніколя. Но... Нокіола. Нокіола.
Угу. Це з горіхом. Там є карамель, там є ваніль, там є горіх і є звичайні якісь Індонезія, які ми, віж.
Носіола.
А це декафінато я взяла також.
Клас.
І із новинок це Істамбул і... Диви, яка краса.
А ну, давай.
У нас така була, мені здається, колись.
Цікаво.
І оцей.
О, слухай. З, е, золотий стандарт. Бачиш, що воно чітко входить, наприклад, що вони зробили.
Ух ти. Угу. Ну, типу, да.
Чотири штуки.
Угу.
Це можна просто зробити оцю штуку, щоб до, до, на, да, доставати.
Е, діставати. Та в мене щось було чорне, пластикове.
Прикинь.
Що ж в мене таке було? М'яту купити і спрайт якийсь, і буде мохіто в мене. І лимон. Лимон вже є. Був день народження в мене двадцять сьомого березня, і знаєте, я зранку там плакала, теж на Патреоні кажу, чому. Це все таке, знаєте, а, думала, не буде ніякого там свята, ніяких день, дней народжень для мене вже, але все ж таки брат подзвонив, і ми так добре посиділи, багато квітів в мене там, я покажу вам зараз. Хотіла вам красу показати, але показую оце. Це в мене залишки обрізаних квітів та те, що я робила творог учора. Помита якась пластикова штука, тому що ресайкл, і Ось, нарешті, краса, це залишки розкоші від мого дня народження, хоча зараз тільки двадцять дев'яте березня, тобто пройшло два дні, але, але воно швидко-швидко в'яне. Я навіть трошки е- розу, троянду сюди додала. І зараз покажу трояндовий букет, який в мене ще був. Він був набагато більшим, але вже декілька зів'яло, я їх викинула і туди ще три перемістила трояндочки. Я хочу їх просто на пам'ять собі а, зафільмувати, тому що аромат у них нереальний. І е, більше того, в них такий колір цікавий. Тобто вони здаються такими, такими білими чи молочними, але якщо ближче підійти і подивитися, то всередині вони такі рожеві. Як це, як це виглядає? Ну, ви ж бачите, вони вже не дуже такі свіжі, але це дуже красиво. Це залишки ще букету з восьмого березня, тобто там суміш усіляка. Вау. Я використовую квіти до останнього. Я їх підрізаю, підрізаю якомога а, довше. Намагаюся залишити, якщо там одна-дві квіточки залишаються, я все одно їх ставлю в маленькі вазочки, і вони навіть у стакани, ну тобто до останнього. Це дуже круто. У грудні двадцять другого це ми збирали, ходили колоски. Ще одну квіточку, яка в мене з'явилася, це, це така квітка азалія, як вона називається. Це теж такий подарунок від моїх родичів у Канаді. Дуже дякую, дуже-дуже приємно було отримати. Я не знаю, як за ними доглядати. Тут була така штучка, табличка, я там почитала, що її треба поливати, не можна виставляти на прямі сонячні, сонячне проміння, але я не знаю, чи воно буде жити, чи не буде, чи це така разова штука. Тобто відцвіли і все, ну подивимось. Можливо, ще буде довго цвісти. Я там прочитала, що аж до травня. Таке цікаве, різні кольори, як таке можливо. Ну добре, можливо, тут дві посаджені. Можливо, так, із різними кольорами, точно.
Трохи стало веселіше, але ось тепер я розумію, що не дуже то мені і весело двадцять дев'ятого, через два дні. А, не знаю навіть, з чого почати, що вам розказати, що вам розповідати, про що, про книги. Я там одну книгу прочитала, але за нею, за нею треба йти. Вона мені дуже сподобалась, може, варто піти і подивитись на цю книгу і показати її вам. Зараз я не готова про неї розповідати. Я про канал хочу поговорити з вами. Ви знаєте, що е,
Я у шоці, в мене нічого не виходить. Я не знаю, я не так регулярно вигружаю відео, та навіть якщо б я кожного дня це робила, я не відчуваю, не відчуваю глядача і не відчуваю себе тут на YouTube, на цьому каналі, у цьому форматі. Мені дуже хотілося розповідати про книги, мені класно було, коли я перейшла на українську. Так, я запинаюся часто, спотикаюсь, не знаю, як це українською, вже не намагаюся навіть згадувати, тому що книжки мені не допомагають, на жаль. Я от читаю українською, але і бачу класні слова, які я забула з дитинства, але які я нові, котрі там узнаю, впізнаю, коли дивлюся блогерів українською, звісно ж, тільки, ну, майже тільки українською. І я, мені це не допомагає. Це мене дуже шокує, якщо чесно, тому що ці слова, які я читаю чи чую від блогерів, я, вони в мене не вспливають, коли я з вами розмовляю. І це не підводка до того, що я зараз переходжу на російську. Ні, ні в якому разі. Це я просто хочу сказати, що я очікувала більшого від себе, більшого в усіх сенсах, в сенсах контенту. Думала, буде веселіше для самої себе, буде для вас веселіше, цікавіше, принаймні, да, будуть такі теми, там, схуднення, чи а, книги, чи, мабуть, навіть готовка. Я там намріяла собі, що буду готувати, рецепт робити. Вже озвучила той творожний рецепт, сир кисломолочний, але так і не можу його змонтувати, тому що в мене банально не вистачає зараз моральних ніяких сил. Да, і я не, не розумію, навіщо, тому що в мене тут переглядів п'ятнадцять-двадцять. На влоги, які я дуже <laughs> стараюся. І, до речі, мені дивно, тому що і в назві, і хештеги я ставлю, типу, книжкові покупки, і це, ну, відео, які, які автоматом а, злітають, принаймні до якогось числа, до якоїсь цифри такої удобоварімої, <laughs> якоїсь такої прийнятної цифри, я не знаю, але, але не в мене. В мене вони, ці відео, не злітають. І навіть до п'ятдесяти не доходять іноді. Ну, от останні два чи три відео там були книжкові покупки, і все одно якось мимо, якось повз мене це проходить. Ця слава блогерська. Мені вона не потрібна, мені потрібні глядачі, які будуть мене дивитися, коментувати і розмовляти, вести діалог якийсь зі мною. Але книжкова тема, тематика не цікава, схуднення немає результатів, тому також не цікаво. Оці тарілочки, що я їм, вони вже і мені не цікаві, якщо чесно. Це дуже дивно, але правда, правда. Також я придумала собі зробити, вже розписала, що я там зніму на вишивальника. Ну, просто вложик такий, там, то, те розказати, розповісти, те розповісти, те показати. І все одно я не можу сісти і зняти його, тому що мені здається,
А, я вже більше не хочу нічого знімати. Влоги я не можу монтувати. А це таке, знаєте, підводка до, мабуть, розповіді, яка продовжується на Патреоні, чому це все відбувається. А це такий моральний стан, мені більше здається. Ну і немає, звісно, переглядів. Якщо б вони були, було б, напевно, легше. І ці перегляди, мабуть, витягали б мене із мого стану такого, але цього не відбувається і навряд чи відбудеться вже. Так, звісно, я замислюсь над тим, а навіщо я все це знімаю, коли воно тільки мені потрібно, а на даному етапі мені потрібна якась спілкування якесь з глядачем. Як не прикро мені це а, визначати для себе, російською мене дивилися більше людей, ніж українською. Можливо, тому що я запинаюся і мені сам, самій не подобається, як я розмовляю, і ще більш того, мені не подобається, що я не можу вільно і швидко виразити свої ми, е, думки, вам донести. Звісно, це недобре, це дуже недобре. Я сама пам'ятаю, коли Аліса Pickwick Papers починала казати українською, але в неї російська, мабуть, що рідна, тому що вона дуже... Я Патреон була підписана на Патреон її, і їй було складно свої думки вільно і швидко так викладати на відео. Я прям відчувала цей біль. І я думала, ні, я так не буду, мабуть, я буду російською розмовляти далі, а потім в мене прийшло до голови, що мені треба українською. І от я прямо дежавю таке, знаєте, що я прямо згадала, як вона намагалася, але її начебто прорвало, і все одно такий шарм він пішов, який був, коли вона розмовляла російською на камеру. Ну, я розумію, це так зараз треба не тільки для глядача, але й для самих людей, чому я розмовляю українською, тому що мені прям не дуже приємно, скажімо так, огидно знати, що мене дивляться ті самі люди. Ви самі розумієте, які. Тож, давайте так. Я вимикаю зараз свою балаканину і подивимось, що буде далі. Подивимось.